Мої ноги хочуть покинути чат, я в цілому.
Йдемо перекусити за найсмачнішою піцею. І зараз ми подивимось, що таке святкування Дня Патріка.
Прямий репортаж з весілля.
З днем народження! Тебе!
Дякую, дякую, дякую.
І тебе! І кого ще?
Всім з днем народження! Цей випуск присвячений моєму дню народження. Вийшов цілий святковий тиждень з поїздкою на лижі, шопінгом в Costco, гавайською вечіркою та хайкінгом за містом з класними людьми поруч. Тож, приємного перегляду! Зайшли в прокат, усе вже було заброньовано заздалегідь, тож залишилось тільки приміряти, щоб все ідеально сиділо. І от ми вже майже готові вирушати в чотирьохгодинну подорож на лижний курорт до Тахо. Добрий вечір. Ми вже заселилися в дуже красивий, аутентичний кебін після, напевно, п'яти або шести годин їзди з Сан-Франциско на Тахо. Два дні до мого дня народження, і я вже готова насолоджуватися цим святом. У-у-у. Зараз вам покажу, як виглядає кебін. Ось так затишно виглядає наша кімната. Там ще є другий поверх. Ось така кухонька. Вода повинна текти, щоб не мерзли труби. До речі, це щось мені Україну нагадує. А ось це ванна, де я вже вмилася, одягнула свою піжамку та готова лягати спати. Ну що, see you tomorrow. Добрий ранок, на годиннику сьома година. Хочеш кататись, люби і рано прокидатись. Збираємося та їдемо кататись. Покажу вам, що таке Тахо зимове катання. Обов'язково кава, щоб прокинутися, та сніданок, щоб були сили кататись. А що в нас на вулиці? Вау! Заради такого виду можна прокинутися о сьомій ранку. Згодні?
А ми вже придбали пас і зараз стоїмо в черзі на наш перший спуск. До речі, людей дуже мало.
Останній раз я каталася в Україні двадцять третього року. Я вже забула, як це, але поки одягнула лижі, я правильно дійшла до підйомника, і це вже класно. Я дивлюся, що люди спускаються, і це насправді так класно, такий азарт зра- зразу вмикається. Хочу кататися. Кататися. Отак. Америка. Провідна країна.
Виявилося, що один підйомник не працює через сильний вітер, але можна було спуститись і поїхати на автобусі. А як би доїхали ви? Чесно скажу, я не пошкодувала, що пішла на гору пішки. Так, було важко, але в принципі воно того варте.
Давай.
Подивіться, яке озеро, яка краса. Звісно, вживу воно гарніше, але на відео також непогано. Скажіть. Ой, а це я вам хочу показати зворотню картину мого катання. Ну, реальну правду, як це буває. Тобто не тільки красива картинка, а ще й отаке, коли ти не можеш встати, лежиш і, і все, і хочеш додому.
Боже, після кількох годин катання я просто dead. Я вже стільки разів впала, що я не можу зрахувати. Ну, трошечки складніше горочки, ніж в Буковелі. О, то це fun. Боже, ще ці буци. В них поки кудись дійдеш. Але воно того варте. Приїду додому і буду навпаки казати, я хочу на лижі.
А це такий привал, місце, де всі відпочивають, обідають і чилово дрінкають.
Боже, ось така я після лиж. Мої ноги хочуть покинути чат, я в цілому. Я не знаю, скільки я разів впала. Мабуть, одна тисяча триста раз. Чи скільки. Коротше, але під кінець вроді я трошки роздуплилася, як їздить. Подивимось, що буде завтра.
А це ми знову вирішили піти ввечері прогулятися, посидіти біля озера. Але після я пішла спати о восьмій вечора.
Так, ну що, відчитуюсь за другий день. Е, ми вже виїхали з Тахо. Е, дуже втомлені, накаталися. Е, нарешті в кінці, після обіду, я почала відчувати якийсь кайф і насолоджуватися катанням, а не оце падати на кожному крутому спуску. Тому я дуже щаслива, але я така стомлена, що ви собі навіть не уявляєте. Ми приїхали на Costco, тут можна заправитись, тут є заправка. Ось там. Ми вже заправились і зараз йдемо перекусити за найсмачнішою піцею. Так, вам не почулося. Е, насправді для мене піца в Costco, яка коштує два долари, е, найсмачніша. Я смачніше не пробувала. Я вибачаюся, що я так багато раз повторююсь, але ну, це просто, це просто перфект. Це просто, це просто, я вам зараз кажу, в мене ж слюньки е, біжать. Зараз я вам покажу, і ви самі все побачите. Гляньте, знайшла вам, як готують піцу. Хлопчик працює. Це ж моя пепероні. Ура! Моя піца! А що вона підгорівша? Підпалили її чи що?
Найсмачніша піца. Уілі. Та нашого Міші.
сімнадцяте березня, мій день народження. А-а! Я вже, як бачите, нафарбувалася, одягнула свій е, святковий е, лук. Може, якщо буде можливість, я вам покажу. Значить, а чого мій лук зелений? Того, що сімнадцятого числа святкують День Патріка. Я коли була мала, напевно, в класі третьому, мріяла, щоб на моє день народження було якесь свято. Але в Україні такого я навіть і не чула. Ну що можна придумати сімнадцятого березня? Виїхала я за кордон і дізналася, що сімнадцятого березня святкують якогось Патріка. І все в зеленому. Тож, давайте я вам розкажу, хто такий Патрік. Значить, святий Патрік народився в Британії, його викрали і відправили в Ірландію, е, відправили в Ірландію служити. В рабство, мені підсказали. В рабство. Це було в п'ятому столітті, в п'ятому столітті, тобто це вже було дуже давно. Святий Патрік, він вибрався з рабства і Поїхав назад додому в ю кей, став там священником і після цього став пропагувати, молитися християнству. І повернувся назад в Ірландію і там якби закликав всіх вірити в християнство. Тому День Патріка вважається ірландським святом, яке в Америці також святкують, бо тут дуже багато ірландців. І зараз ми подивимось, що таке святкування Дня Патріка в Америці. Якщо ви десь святкували в Європі або, може, десь на іншій стороні Америці, розкажіть в коментарі, поділіться, будь ласка. День Патріка пройшов мимо, але святковий настрій зробили друзі. Дякую вам, мої хороші! На жаль, на жаль, друзі, Патріка я вам не показала. Ну, тому що в Сан-Франциско все починається об одинадцятій ночі. Таке враження, що комендантська година в них, а не в нас. Але я виправляюся і хочу показати вам Costco. Ну що, ви колись гуляли по Costco? Якщо ні, то давайте подивимось, що це. Ось так виглядає паркінг. Ось це Costco картка, по якій можна зайти в Costco. Ваше перше знайомство з Costco. Мені заборонили знімати, тому я зараз ризикую своїм життям, ризикую продуктами на день народження, щоб вам показати, як виглядає Costco. В цілому це аналог нашого метро, де ти заходиш по карточкам. Стоять ось такі промоутери. Ще є промоутери з їжею. Hot pot прям в Costco. Пам'ятаєте, я вам відео знімала? What is it?
So we have soup bases for hot pot. We have two beef flavors and two seafood flavors. Yeah, so to this, you would add noodles, you could add meat, vegetables.
Вау! Ми вже скупилися, прямуємо до каси. Це ось так виглядає. Вон наші каси стоять.
Number five.
У-у-у!
Ninety-nine. Seven ninety-nine.
Добрий суботній раночок! Сьогодні ми святкуємо день народження, і щоб взірвати цю тусовку, у нас буде два іменинника. Я трошечки пізніше вас познайомлю з Юрою. От зараз майже перша година, гості почнуть сходитися о четвертій. Я трошечки хвилююся, потрібно купу всього приготувати. От, але я сподіваюся, що все пройде е, smooth, гладко. Так, все, Настя, панове, давай.
Давай я тебе зніму.
Пару слів.
Давай швидко, поки ти в цьому.
А що я? Привіт, вітаю вас на своєму дні народження і на Юриному. Я зараз вас познайомлю з Юрою.
Знайомлю вас з Вітєю. Вітя, дайте, будь ласка, пару слів.
Херло мені наверх.
Все, є, є, отут, ще один.
Юра! Іменинник номер один! Дайте, будь ласка, пару слів.
А що надо?
Ну, привітання.
З днем народження мене.
Юра.
Ну, а Sveta?
Ну, так почекай про мене. Ну ладно, ну з днем народження Sveta. От, е...
З днем народження, Юру.
Дякую. Що далі? Що далі?
Дякую.
Прямий репортаж з весілля, Юрій.
Якого всі?
Я перепрошую, це просто такий вже тамада е, настрій.
Та знімай її, щоб її було видно, а не тут.
А я.
Світлана і Юрій святкують разом день народження. От дивіться, поїхали.
О. Ти презентуєш алкоголь. Е... А, почекай, я, я презентую алкоголь.
Давай, ти презентуєш, ти ж його купляв в Costco.
А, ну так ти знімай. Е...
Давай.
Алло.
Презентуй. Давай, я тримаю, ти презентуєш.
Ну, пиво. Е, сорок вісім штук пива. Пацифіка і Модесто. Що не кажу? Е, потім е, вино е, червоне. Е, е, це не я. Це коктейлі. Е, а, це я теж брав. Да. І шамп, шампанське, бачиш, от оці штуки з пробками. Да? Вони, бум, sparkling. Е, три red, три white. Так що, yes. <laughs> Все, that's it. Е, соки. Е, і соки. That's it. А, і sparkling water є. Все, це напитки на сьогодні. Презентація. Дякую. Дякую.
Е, як е, давно ви знаєте Юрію і Світлану, і які найкращі враження ви відчуваєте, коли бачите цих людей?
Ну, з Юрою я познайомився сьогодні. Святу я вже знаю років п'ятнадцять. Юра мені більше подобається.
А тут я вам хочу стіл показати. Справжня українська душа, биточки, сирники, закуски, поке. І ось бачите, щасливі люди, які залишились ситі.
Що саме? А, та це суші з ягермейстером пробують. Це ті...
І ось ми знову на прямому зв'язку. Пан Віктор теж зараз спробує рол з текілою. Нормально вимочимо, покажіть ближче до камери. Ближче, дивіться. Вологий, вологий, дивіться такий. Ммм. І це смачно. Будь ласка, пару слів.
Це реально топчик.
В текіло, так, в текіло. Обов'язково в текіло. Е, добре зволо... з- треба зволожити, тому що інакше, з двох сторін, бо інакше ви не відчуєте цього, цього, цього смаку. Ану. І воно досить смачно.
З днем народження! І тебе, і тебе, і кого ще.
Дякую, дякую, дякую. Всіх.
Всіх з днем народження!
У всіх все одно буде день народження колись, правильно?
Всіх з днем!
Тому всіх з днем народження.
Любі друзі, ось вам гарна Світлана, у якої день народження. Ми її всі дуже любимо. Вона така справжня українська жінка, жінка. <laughs> Турбується за всіх.
А, а це Світлана, моя добра, а це також Світлана, моя добра подруга, яка залишилася спеціально на один день довше, щоб прийти до мене на день народження.
Дякую тобі, Світі. Пообнімати тебе.
Дякую!
З днем народження!
Наша вечірка підійшла до кінця, але емоції будуть ще довго з нами. Дякую всім, хто прийшов. Ви зробили цей день неймовірним.
Це вже традиція приїжджати та хайкати на наступний день після дня народження. Е, до речі, дуже здорова традиція. Вчора відгуляли, сьогодні на спорт. Е, зжигаємо, спалюємо всі калорії і дихаємо свіжим повітрям.
Що такі довгі. І вони класно приліпають, там можна швиряти в серферів.
Медуза.
Швирять серфером?
Так.
Що заходить?
Яке воно здорове. Я не знаю, скільки це метрів. Три, напевно, чи чотири. Да-да-да, хвилі. Гарно.
Це таке м'ясо, що дивіться, береш сендвіч такий, рибу з м'ясом.
Угу.
Це називається збочення.
Хто... Називається, хто знає біду, то їсть рибу з м'ясом.
Це називається комбікорм.
Риба з м'ясом. Це називається
Oh, I'm sorry.
моя риба.
Добре.
Знаєш, гарно, що це оце такий,
З колою класно. Тебе такий сол...
Тому оптимізатора немає.
типу, їздить по цим азіатським країнам,
Мідію буде.
М-м-м.
і він тупо, ну, пробує всяку херню, яка тільки є.